Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. На сході України реалізовується план із дестабілізації ситуації. Таке заявляє прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні уряду. Він каже, що усім абсолютно зрозуміло, що відбувається реалізація антиукраїнського, антидонецького, антилуганського та антихарківського плану, плану з дестабілізації ситуації, плану щодо того, щоб іноземні війська перетнули кордон і захоплювали територію країни, чого ми не допустимо. Це була цитата. Між тим, є повідомлення в мережі Фейсбук від міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, який заявляє, що будівлю Харківської обласної держадміністрації повністю звільнили від сепаратистів. Хоча ми можемо спостерігати пряму трансляцію, стрім наших кореспондентів з під Харківської обласної держадміністрації. Виглядає так, що під самою обласною адміністрацією дуже багато людей, які стоять там з червоними прапорами, є е, прапори, е, зроблені під, е, як нібито елементи георгіївської стрічки. Про те, як протидіяти сепаратизму на сході України, будемо говорити сьогодні в ефірі програми «Ваша свобода». Поруч зі мною у студії Микола Величкович, заступник міністра внутрішніх справ України. Добрий день.
Добрий день.
Та Микола Маломуж, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України. Вітаю вас.
Доброго дня.
І от, оскільки я почала говорити про те, що за інформацією від міністра внутрішніх справ Арсена Авакова звільнено Харківську обласну держадміністрацію, він пише у Фейсбуці, що він перебуває сам у Харкові. Що ж там відбувається?
Доброго дня. Я буквально перед ефіром дзвонив до, до чергового по міністерству. Він підтвердив, що приміщення ОДА звільнене. Можливо, звичайно, що є ці прихильники сепаратизму перед будівлею, але сама будівля звільнена. Ми бачимо, що відбувається процес одночасно в трьох областях: Харків, Луганськ, Донецьк і е, одночасно м, є захоплення ряд будівель в Луганській, в Донецькій областях, але вже е, сьогодні там вже знаходяться або вилетіли представники силового блоку. Аваков є в Харкові, е, в Донецьк вилетів Ярема, і в Луганськ Наливайченко і Парубій.
Луганськ Наливайченко. Що заважало їм вилетіти вчора? Даруйте.
Бачите, ситуація пішла досить різко, тому що ми бачимо, що служби Еф Ес Бе працюють. Чесно кажучи, ну, Наскільки воно пішло різко, ну, видно, просто недооцінили їх. Що Росія пішла на ва-банк, тому так і кинули всі ресурси, всі можливості для того, щоб дестабілізувати обстановку.
Ви, очевидно, як і я, бачили відео, яке гуляє в мережі інтернет, як один з місцевих луганських журналістів спілкується з луганським же співробітником Міністерства внутрішніх справ. Ну, там нецензурна лексика, то діло десяте вже в цій ситуації, але він говорить про те, що ну, доручення було злити обласну адміністрацію, приміщення ес бе у.
Угу. Тому питання, питання, чи це є саботаж, чи це є, чи то є якась інша причина, чому було захоплено, зараз безпосередньо керівники на місці будуть вивчати.
Ніхто і не захищався.
Тому що для нас, звичайно, є дуже важливо, щоб працівники правоохоронних органів, ну, спеціальних служб виконували, були вірні присязі. І тому, думаю, будемо знати картину до вечора, чому це було. Чи це було саботаж, чи це було просто зусилля для того, щоб не допустити кровопролиття. Адже ну, це дуже важливо, тому що сепаратисти йшли, прикриваючись жінками і дітьми. І застосування сили було просто було б призвело б до, ну, могло бути, ну, просто до неконтрольованих процесів.
Тобто, от вчора інший екс-міністр, інший колишній силовик, колишній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко написав так само в мережі Фейсбук, що або організатори сепаратистських акцій завтра зранку сидітимуть, або керівники силових структур позбавляться крісел. Тобто, ви думаєте, що до вечора це стане відомо, так?
Усі силовики працюють якраз саме в тих регіонах, де це сталося. Я думаю, до вечора ми будемо мати дуже швидку інформацію і оцінку безпосередньо від керівників силових структур.
Пане Маломуж, от пан Величкович сказав щойно, що еф ес бе працює. Кому, як не зовнішній розвідки, розвідці знати про те, наскільки працює еф ес бе і скільки там внутрішнього, скільки зовнішнього впливу?
Угу. Я хочу сказати, що ну, ми вже про це говорили, що е, йде чітко геополітичний сценарій. Він передбачав захоплення Криму південно-східних областей України. Перший етап вже проведений. От, ми не спрацювали, якщо по великому рахунку, в цілому не будемо вже, вже конкретизувати, ми про це говорили. Але зараз йде другий сценарій. Е, на протязі двох-трьох тижнів реалізація йшла сценарій дестабілізації введення військ. Відповідно, спільними зусиллями вдалося все-таки нейтралізувати позицію Російської Федерації на сході, на півдні. Зрозуміло, що зараз реалізується дуже потужний, ефективний оперативний сценарій, задіяний якраз на території Донецької, Луганської, Харківської, Одеської, Миколаївської, Херсонських областей. Про це відомо. Відповідно, всі плани, які е, передбачалися і розвідувальні органи України, отримали інформацію. Ми неодноразово розмовляли із керівником Служби зовнішньої розвідки Гвоздьом, із керівним складом інших е, силових структур.
І е, дуже надзвичайно важлива ситуація. Ми сьогодні знаходимося ще на одному етапі надзвичайно важливих випробувань. Ситуація не така проста, як ми сьогодні представляємо, тому що масштабна реалізація сценарію дестабілізації ситуації в південно-східних регіонах, дестабілізації якраз в правоохоронних органах, спеціальних службах і протистояння з центральною владою задіяні. Це те, що пишуть наші колеги у Фейсбуці, але ми маємо достовірну інформацію щодо таких конкретних дій. Тому в даній ситуації надзвичайно важливо е, діяти на упередження. Завжди так діяли при різних сценаріях по Криму, і коли дійсно задіяли всі системи захисту з боку е, Служби безпеки України, е, внутрішніх військ на той час, зараз Національної гвардії, ем ве ес, зрозуміло, прикордонників, якраз нейтралізація проходить дуже ефективно. Надзвичайно важливо у цих реальних умовах. Ми вже не, одну, не один тиждень якраз ведемо таку роботу, але до кінця так і системно не організували захист. Це в першу чергу діяти на упередження. Ми знаємо, хто організатори цих заходів на стратегічному рівні. Не тільки як з Москви, а які політики, які бізнесмени. Ми знаємо, хто фінансує, хто організовує, як на стратегічному рівні, так і конкретно по областям, конкретно очолює відповідно бойові структури. Ми знаємо всіх структури, сепаратистські інші.
Добре. Якщо ви кажете, ми знаємо, от преса пише про те, що пан Ахметов побував е, якийсь там місяць у пана Путіна в Кремлі, і там, мовляв, цей сценарій опрацьовувався.
Відповідно,
Чи можна говорити, що так воно й було?
ви знаєте, тут така конкретика, вона надзвичайно складно сказати, що це точно так було. Але те, що е, хто прибув в Україну із бізнесменів, хто фінансує, за які гроші, і хто проводить безпосередньо організаційну роботу, відомо. Проводиться розробка цих людей, затримуються до акцій, до вчорашніх акцій. Не опускаються кожен день.
Ви маєте на увазі іноземних бізнесменів, так?
Не обов'язково, і українських в тому числі.
Не українських.
От, і українських е, організаторів, е, сепаратистів, відповідно, ряд організацій, Донецька Республіка, наприклад, ті, які, відповідно, е, відстоюють якраз проросійські настрої, а це вісім організацій, які розміщені в цих регіонах, які використовуються безпосередньо для цих акцій захоплення, і організаторів, які є громадянами України і громадянами Росії. Прибуття їх, розміщення, організаційна робота – це компетенція безпекового сектору, які повинні кожноденно цим займатися. Мало того, основні зусилля, бачачи, що там є, не сьогодні їхати міністру або виконуючому обов'язки голові ес бе у і всім учасникам, їхати треба два-три тижні назад, заступникам, включати весь оперативний склад центрального апарату, західних областей України і опанувати ситуацію. Оце механізм, який повинен працювати. Зараз надзвичайно складно нейтралізувати, коли вже розпочався потужний процес, тим більше екстремістів вже захоплюють приміщення.
Я хотів би все-таки сказати, що <clears throat> Розробка по цих людях, які проводять оці сепаратистські дії, відбувається. Але дуже важливо їх не тільки виявити, але й задокументувати, щоб можна було, щоб це було в тому полі для того, щоб потім нас звинуватили в якихось інсинуаціях. Друге, в ці регіони перекинуті додаткові, додаткові сили Національної гвардії, внутрішніх військ, які в Луганську, в Донецьку, в Харківську області перекинуті на підсилення для цього. В тих областях, в Луганській області, зокрема, переведено повністю правоохоронні органи в повну бойову готовність для того, щоб припинити ці сепаратистські дії. Дії відбуваються. Ми розуміємо також те, що Росія задіяла всю свою можливу агентуру і всі свої групи впливу. І зрозуміло, що ті дії, які зараз навіть відбуваються навіть сьогодні в Києві, це говорить про те, що йде повне намагання дестабілізувати не лише в, не лише на Сході і Південному Сході, але також і намагання дестабілізувати ситуацію в Києві. Це, і це є однозначно, ми бачимо цей процес, це один процес. Вони задіюють максимально, максимально всі свої агентурні, ну, дії.
Їхня, їхня кінцева мета. Хтось говорить про е, військове вторгнення, е, хтось говорить про те, що, мовляв, місцеві референдуми, проведення от, і е, зміни державного устрою.
Кінцева мета – це опанувати всю ситуацію в Україні, як політично, економічно, територіально, у всіх вимірах. Зрозуміло, що використовуються різні сценарії дестабілізації і умовний, як і по Криму, в лапках, легітимізації влади. Тому цей сценарій, він навіть не новий, він декілька тижнів назад опробувався не раз, особливо коли перший раз не вдалося. Коли піднімаються люди, захоплюють відповідно приміщення, а ще звертаю увагу, не тільки агентура, не тільки сепаратисти, піднімають прихильників, які мають такі погляди. Давайте ще один момент не будемо обманювати самі себе. Реально в цих областях є прихильники, відповідно, Росії, відповідно, є ті, які дезорієнтовані, що тут і фашисти, терористи, які зараз захоплюють ці області, піднімають на цій хвилі людей, ті ж організатори, які ми говорили, відповідно, це люди, які відстоюють наші вже свої права. Зрозуміло, їх втягують в екстремістську діяльність, вони захоплюють приміщення, і в цій ситуації створюються передумови, наприклад, виборів народних губернаторів, народних президентів і передумови для вторгнення. Тобто не просто вторгнення, а створити передумови, створити видимість легітимності таких дій, що це народ вимагає не тільки захистити російському населення, а навіть братів слав'ян-українців. І в центрі в тому числі. І передбачалось, правильно, коли я сказав, передбачалось, і особливо тиждень назад, дестабілізація в Україні і в центрі України. Коли було зіткнення навіть біля Верховної Ради, біля Кабінету міністрів і тому подібне.
Ну, от я пропоную зараз послухати одну таку прихильницю як е, росій, російського світу чи російського вторгнення, очевидно. Е, це на мітингу в Луганську. Е, пропоную послухати.
Мы не хотим разрушать и никогда не хотели это делать. Но мы не позволим фашистам сделать то, что они задумали, уничтожить нас. Они хотят нас вакцинировать, уже вакцину завезли и хотят вакцинировать. Не давайте своих детей вакцинировать. Они хотят, они сказали, мужиков всех уничтожить, шахты все закрыть, женщин всех на полевые работы.
Ну, от, це звучить на мітингу. Зрозуміло, що людина на грані істерії і говорить ні ви що. Але чи якось хтось би мав би працювати з такими людьми?
Бачите, ну, оцей, то, що тільки що продемонстрували, це, це без коментарів. Тут нема що коментувати. Ми, ми розуміємо, що таких людей, таких екзальтованих, таких, ну, трохи неадекватних використовують у своїх цілях для того, щоб підігріти градус соціальної напруги. Ми також розуміємо, що деколи це може бути інспіровано спеціально для того, щоб, ну, оця емоційна, оця емоційна напруга, при тому, що значна, ми знаємо тільки частинку тих таких нібито, які виступають, але насправді навіть ті самі звернення, які в Донецьку і в інших областях звучать, що ми просимо не втручатися в Росії, які виступають за, що Україна – це єдина країна, і вони себе асоціюють повністю, хоч і російськомовні, а себе лише з країною. Про це Росія і цей, ці, як їх назвати, їх важко назвати, але це фактично сепаратисти, вони це замовчують і це не пускають. Ми ж бачимо необхідність, в першу чергу, донесення тої правдивої інформації, тому що ми зараз бачимо, скільки перекручено інформацію першу тих, в тих регіонах. І думаю, що до сьогоднішнього дня ситуація буде дещо вирівняна, і ми це побачимо сьогодні вечором.
Тобто, чи можна говорити про те, що небезпека, там, скажімо, захоплення на Одещині, Одеської адміністрації, Миколаївської, Херсонської минувала?
Сьогодні правоохоронні органи, зокрема, я можу говорити про ем ве ес, працюють для того, щоб це не допустити. Проводиться, як профілакти... і думаю, і не тільки по ем ве ес, а й по інших структурах проводиться профілактична робота для того, щоб роз'яснювальна, для того, щоб про недопустимість. По східних регіонах порушені кримінальні провадження про сепаратизм та інші, ну, та інші дії. І це також це для багатьох буде трошки отрезвляючим таким фактором, що вседозволеності не буде.
Добре, а як тоді бути з інформацією, про яку, от, наприклад, прес-секретар Луганської обласної прокуратури Марина Брагіна, вона не знає, чи випустили отих шістьох, які були раніше затримані за блокування на Луганщині органів влади, чи не випустили? Це невідомо. От, сепаратисти повідомляють, що їх відпустили. Прокуратура не знає. Як насправді ситуація?
Ну, я думаю, що треба, кажу, я думаю, Служба безпеки з того приводу дасть, ну, вони, думаю, вони, наші колеги дадуть інформацію, і будемо знати чітко і конкретно.
Тобто ви не знаєте?
О, я не знаю.
чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири, це програма «Ваша свобода».
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюють якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Людмила Литовченко,
Мар'яна Драч,
Віталій Портников,
Інна Кузнецова,
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Шукайте нас у мережі Facebook, телефонуйте нам чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, ставте свої запитання <clears throat> Миколі Величковичу, заступнику міністра внутрішніх справ України, та Миколі Маломужу, колишньому голові Служби зовнішньої розвідки України. Підказують мені, що маємо запитання.
Добрый день всем, Валентина.
Вітаємо вас.
Я не специалист, но невооруженным взглядом видно, что это заезжие проплаченные казачки. И вот эта истерически кричавшая женщина, это такие были у нас в Киеве возле Верховной Рады, которые потом людей убивали. У меня два вопроса. А куда смотрят нормальные жители Донецка, Луганска, патриоты? Они что, не боятся гражданской войны?
Я читала вчора звернення мешканців Донецька до е, голови Верховної Ради, виконуючого обов'язки президента пана Турчинова. Вони звертаються з проханням, е, ну, аби допомогти у врегулюванні ситуації. Це було звернення оприлюднене через газету, здається, «Новості Донбаса». Ще...
А второй вопрос у меня, пани ведущая. Новая власть не знает, за что браться, куда направлять усилия. И меньше нужно критиковать ее. Такая, такой ситуации не было все двадцать три года незалежности Украины. И вообще нужно срок увеличить вот таким гадам до пятнадцати лет. Спасибо.
Дякую, дякую. Я не знаю, до кого запитання було, очевидно, не знаю.
Якщо, якщо можна, я би хотів одразу сказати, ну, таку річ, справді, такої ситуації, в якій ми зараз опинилися, за весь період незалежності не було. Тому що одночасно е, відбувається і необхідність зміни системи, яка є сьогодні, яка була, нам прийшла в спадок, і плюс зовнішня загроза, не те, що зовнішня загроза, фактично це є зовнішня інтервенція зі сторони Росії. І оці всі виклики зараз одночасно, одночасно треба вирішувати. Ну,
Зрозуміло. Від вас відповідь буде стосовно критики влади.
Буде. Тут така ситуація, як такі були переломні періоди і на початку дев'яностих років, особливо з Кримом, це початок дев'яностих і посередині дев'яностих. Тут такий момент, крім правоохоронних дій і тому подібне, що повинно діяти ефективно, тут треба активний, активний діалог з елітами, особливо східними, південними і тому подібне. І тут в першу чергу от, ситуація пов'язана із розширенням місцевого самоврядування, економічно, соціально, мовний, перше, культурний, передати на, на місця багато функцій, в тому числі і поліцейські функції, особливо муніципальна поліція, і судова, особливо на рівні перших інстанцій і тому подібне, де люди відчують себе господарями. Але саме головне зараз – завоювати кредит довіри не скільки з позиції правоохоронних органів, де вони дійсно мають свої функції, але з позиції центральної влади і еліти Донбасу, або Луганська, або інших областей. Іншого варіанту не буде. Постійно матимемо, так сказати, ці вибухи, виступи, постійно матимемо проблеми. І поки ми, так сказати, не сформуємо, не гармонізуємо відносини, Це я говорю і політичний, і економічний, і правоохоронний, і культурний, нічого не буде. Тому треба якраз діяти більш ефективно цивільному складовій.
Маємо ще запитання від слухачів.
Алло?
Говоріть, будь ласка, добрий день.
Добрый день, Анатолий Сергеевич, пенсионер. У меня, значит, самое главное, почему эти два-три месяца, вот мы только сейчас взялись за это дело? Неужели раньше нельзя было показать апартаменты Януковича, Пшонки и так дальше, и так дальше?
Чи можна було показати раніше, пане Маломуж?
Я нет, я говорю, чтобы информация...
Е, можна було показати, тим більше чітка стратегія була відома. От, відповідно, прошла е, влада діяла в унісон якраз е, здачі наших інтересів в усіх вимірах економічних, політичних, фінансових і оборонних. Нова влада, яка прийшла, дійсно мало часу. Наче опановувати ситуацію, але я думаю, що за рахунок більш ефективних людей, я рахую, у центральній органі владі, в першу чергу в Кабінеті міністрів, правоохоронних структур, особливо в безпековому секторі, повинні діяти професіонали. Навіть якщо прийшли окремі політики, вони повинні сформувати потужні команди професіоналів, відповідно провести зміну на місцях на протязі декількох днів. Люди відомі. Це дуже швидко робиться. Зрозуміло, ці всі е, люди повинні задіяти всі механізми, колективи свої для відстоювання інтересів України. Це можна зробити було.
Ще одне запитання. Добрий день. Говоріть, будь ласка.
Алло?
Слухаємо вас.
Доброго дня вам.
Вітаємо вас.
Це місто Яготин, що на Київщині. Я хочу вам, вам, вашим шановним гостям поставити два запитання. Два запитання.
Питання, бо поки ми будемо <laughs> думати, час іде.
О, ні-ні, перше запитання таке. Шановні панове, чому до, до сих пір не робиться порядок у нашій країні? І навіщо допускають отаких скажених собак? Вони там кричать, ото ж жінка та кричить, як скажена вже собака.
Ну, не треба так ображати.
І обзиває нас, і обзиває нас фашистами.
От, запитання давайте.
Друге запитання. Скажіть, будь ласка, <clears throat> чому нас обзивають фашистами? Це що, мають в виду бендерівців? Так поясніть, будь ласка, хто такий був Бендера і як, яку користь приніс генерал Власов?
Дякуємо. Тут ми зараз, як зайдемо в історичний ракурс, це буде тема іншої, іншої програми.
Я думаю, що в першу чергу ми, ну, історичний аспект це ми залишимо поза кадром.
Залишимо сьогодні на наступний раз.
Єдине, що я хотів би сказати про те, що я казав, що використовується різноманітних екзальтованих людей які для дестабілізації піднімання градусу. Ми також бачимо про те, зокрема, і в сьогоднішніх умовах, як в, в Києві події сьогодні також підігрілися, і сьогодні не відбулася, ну, заміна тих суддів Конституційного суду, які був призначали, мали бути призна... ще були призначені Януковичем. І сьогодні те, що пан, пан Микола казав, що використовують деколи наших патріотичних налаштованих людей, цілі середовища для досягнення якихось цілей, для того, щоб зірвати конструктивні речі, які сьогодні потрібні новій владі. Це, це реальність. І ми сьогодні з тим стикнулися, коли було, коли сьогодні не відбулася заміна п'ятьох суддів Конституційного суду, які ще були призначені за Януковича.
Тут з мережі Фейсбук пишуть вам поради. По-перше, треба дотримуватися законодавства, як у Російській Федерації. На кожного протестувальника п'ять міліціонерів. Ну, в принципі, міліціонерів, пишуть, у нас достатньо, але якщо вони не підпорядковуються, то замінити їх на дніпропетровських, оскільки в Дніпропетровську порядок. Тих, хто зрадив, зрадників відправити до Львова на перевиховання або ж у відставку. Треба посади не продавати, а грамотно призначати. Ще пані Наталя пише, на сто відсотків згодна. Вони ж хочуть до Росії, так для початку їм треба влаштувати російські правила. Ніяких зборищ після другого затримання в'язниця. От, про сепаратизм, пише вона, я взагалі мовчу. Далі всі пишуть, що потрібно протидіяти жорстоко, жорстко, не домашніми двотижневими арештами, а серйозними термінами, оскільки це серйозна стаття. Стаття справді серйозна, кримінальні справи чи кримінальні провадження розпочато, але чи буде результат?
Знову ж, питання, питання е, суддів – це питання не... Е,
Ми не про суддів, ми про сепаратизм на Сході.
там. Про, про сепаратизм, ну, хороша пропозиція. Я думаю, що багатьох, багатьох би це отверезило. Ті, хто хоче дуже під Росію, я думаю, кримчани вже, ну, вже це, цю прелість в лапках можуть відчути. Е, думаю, ми не хочемо. Ми хочемо до Європи, а не в Азію.
Від вас, пане Маломуж.
Я хочу відзначити, що дійсно правильно слухачка говорить щодо порядку. Порядок дійсно повинен бути, але для того, щоб забезпечити ефективно, відповідно, повинні професійно працювати всі спеціальні служби, правоохоронні органи. Якщо ми передумови до того, що е, ці активісти, і, як ми говоримо, сепаратисти, як ми називаємо навіть в Фейсбуці, е, вони можуть підготувати людей, вони можуть їх вивести на площу. Зрозуміло, що ми ще не допрацьовуємо. В першу чергу, система спеціальних служб. Тому зараз треба дійсно посилити, і правильно пишуть, як ми раніше говорили, за рахунок центральних органів влади, за рахунок Заходу, якщо неефективно діють місцеві, а ми бачимо, що це так. Друга ситуація, що е, дійсно не, не треба давати і приводів, тому що хтось говорить, що називають нас фашистами, тут історичні паралелі не можуть бути. У нас сьогодні реальності є. Але якщо і на вулицях Києва появляються ті люди, які з зброєю, які нападають на людей, які, відповідно, принижують честь, гідність, ми повинні точно так же реагувати без ніяких компромісів. Це дасть і привод для Сходу.
І це була програма «Ваша свобода» з Миколою Величковичем та Миколою Маломужем. Провела її Інна Кузнецова. На все добре.